Управитель правильно. Це тоді, коли не визначений кадастровий номер. А коли визначений кадастровий номер, і це вони називаються да, є ось.
Ні, ну є такі ділянки, не, ну, не визначу, є кадастровий номер, але ну, будемо правильно казати, що людина померла, спадкоємці поки ніхто нічого не переробляє і, і можливо, і знайти їх не можна зараз.
Це управителі. Да, це управителі. Можливо, і не бу, і не знайдуться. Є так як я перевіряла, у 13-му році був визначений кадастровий номер, і все, людина не зареєструвала, не затвердила, ну можливо, затвердила, але право власності на таку земельну ділянку з визначеним кадастровим номером у неї немає.
Ні, дивіться, Миколаївна, є, є різні ситуації. Наприклад, от у мене конкретно, я, я ж кажу на своєму прикладі, є така ситуація, е, був кадастровий номер, е, батько помер, він вступив в спадщину, вступив.
Угу.
е, чи- ні, він вступив в спадщину 5 років назад.
Тільки вступив. Так.
5 років назад він вступив в спадщину. Е, в нього немає коштів заплатити. Немає коштів заплатити. І вона, ця спадкова справа, лежить у нотаріуса.
А дана ділянка обробляється чи ні?
Звісно, обробляє.
Е, конкретно про цю ділянку, яку я кажу, е,
Вона обробляється тобою, ну, при- неважно там, е, фе- фермерська.
вже обробляється. Ні, ні, вже обробляється. Я знайшов, там була, я не буду називати прізвище, що це.
Неважно, ти пішов на компроміс, заплатив і допоміг мені, так?
Що це. Є. Ні, він просто принципово не хотів здавати. Він принципово не хотів здавати. Ну, ну така людина.
Та яка різниця? То куча людей є різних.
Е, пройшов, ч- пройшов час, кажу, а на якому етапі? Бо я, я знав, що, що кадастровий номер є, да?
Угу.
але не знав на якій стадії. Каже, в мене документи в нотаріуса лежать. Поїхали, знайшли документи, нотаріус буде робити. То такі теж Миколаївна можуть бути.
Може бути, це все буде розробляти сертифікований.
Е,
Хто буде робити цю документацію, він буде передивлятися, чи воно спадкові справи, чи не спадкові справи, чи є спадкоємець,
Руслан Сергійович.
Якщо спадкова, до побачення ділянка.
чи помер. Це все після того, як буде він розробляти цю документацію.
28 10 ділянка.
Ми можемо її і не затверджувати.
Оці, що, оці, що Миколаївна, оці, що є кадастрові номера,
Дивись.
Так.
м, я би їх відставив.
А я, а я ні. Я зараз поясню чому.
Ну чому?
Оце ж я вам пояснюю ситуацію.
Руслан Сергійович, чекай.
Так вони потім буде виясняти, сертифікований буде цю всю ситуацію виясняти по кожній людині.
Де не визначений кадастровий номер, понятно, що там документації
Е, Руслан.
Ми зможемо, ми зможемо її не затверджувати.
немає і з якого там року воно не робиться.
Якщо, наприклад, сертифікований, якщо сертифік...
Ні, ну давайте ми, ми, ми в принципі, ми ж не, не, не переносимо там власність, проче, проче.
ми, да, ми передаємо в оренду, ми її потім будемо, якщо, наприклад, сертифікований узнає, от, наприклад, по такому е, випадку, як ви сказали, а він скаже, а я не хочу, ми все, ми не будемо її затверджувати.
То його ділянка, що мені.
Все, ми не зможемо його, ми не затвердимо.
Просто по Новотербовці там взагалі, там взагалі такий цей, взагалі, е, от, е,
Но Ну, їх треба виясняти і виявляти, тому що обробляється і ніякого доходу немає, а воно обробляється без правоустановчих документів уже роками.
там такий, там такий каламбур уже просто.
І всі добре знають, хто воно і хто
Ні, то я ж розумію, що вони всі обробляються.
Ну, по-перше, по-перше, е, даний фермер стане е, легально обробляти дану земельну ділянку.
обробляє. Да.
Це перше. Друге, ми є як управителями, ми получимо на певний час вигоду відповідно від оренди земельної ділянки. Якщо з'явиться правонаступник, правонас... ми правонаступнику предоставимо, а дам його далі, дам далі час.
Дивись, щоб ти, див- дивіться, щоб ви.
Його...
Дивіться, щоб ви не зробили документи і правонаступник не виставив претензію і за три роки не заплатили ще правонаступнику.
Чекай. Да, да. Е, ну, претензію в мірах чого?
Він прийде, напише заяву.
Так право,
Так
На що?
правонаступнику треба розказати.
як, так як була, так як була, так як.
Правонаступнику треба розказати. Вона должна була бур'яном серед з усіх і, і этим заростати.
Ні, ні, ні.
Ні.
Але згідно законодавства за три роки заплати йому, будь ласкавий.
Але ж вона обробляється.
Ні, так в чому, а в чому проблема?
А за три роки, а ви запла...
Ні, я, я просто кажу, що я
ви візьмете, ви візьмете ділянку за рік, ви візьмете ділянку за рік, а гроші
Ну окей. Ну я понимаю то, що ти кажеш.
Питання,
заплатите за три.
Так ви, так Вишевичі, ж, е, Вишевицька громада получить вигоду, правильно, оренди?
я, я, я скажу, в чому питання. Ні, я в чому, я скажу, в чому питання.
Ну, може получить, а може, а може і не получить.
Ну.
Ну так він не
Питання.
Чому не?
може
Якщо заключить
Ну, один рік
поставити, воно
договір, то получить.
отримає вигоду. Дивись один.
Поки вони не будуть розробляти, вони ж не знайдуть, там є щось чи немає.
он.
Да.
Вони сертифікований буде виясняти по кожній ситуації, там, де визначений кадастровий номер, він буде шукати ту людину, чи вона померла, чи є спадкова справа, чи немає, чи взагалі є спадкоємці, і
Ми зараз
Хто,
чи вона
надаємо, ми зараз надаємо дозвіл на розробку.
хто, хто, хто буде займатися?
сертифікований, хто буде робити оцю документацію.
Це типа клокуна? Ні, я вам маю на увазі організація.
Ну, організатор, ну, звісно.
Ніхто там його перевіряти не буде. Я вам зараз гарантію даю. Закидають зразу і все. І ви і розробляють.
А я даю гарантію, що будуть.
Не буду.
А я даю гарантію, що будуть.
Ще, ще, ще бо там тих, де кадастрові номера є, ну по такі організації.
Руслан, ми, ми даємо зараз дозвіл
Ні,
Ми, ми тільки
на, на,
питань немає, але просто
надаємо на
на, за-
щоб.
виготовлення.
на виготовлення.
Ви можете її і не затверджувати потім.
Це тільки виготовлення, хай шукають, де чия ділянка.
Вони нам скажуть, да, да, ні, ні.
Так, половину землі.
Що ми зараз будемо гадати, буде він його перевіряти чи не буде? Він же ж сертифікований, він несе відповідальність.
Там з того масива цих ділянок за останнє время 4 зареєструвалися вже, знайшлися власники.
Це те, що зліва, як виїжджаємо з Рад... Е, на...
Це те, що ми не могли проїхати, бо там дорога була розмита, правильно?
Я, а, ну приблизно, да.
А, наверх.
Це за, за що ви за Межирічку говорите?
Да.
Наверх тоді на межирічку.
Уже власники знайшлись?
Ну, вже після нашого виїзду 4 вже власника знайшлося. Ну ми тоді не змогли доїхати до
Ми, ми тільки під'ї...
Всі вони є, просто ціна питання роботи, да і все.
ділянки.
Ну. Документація. Людина, може, як Руслан сказав, подала на спадщину.
А грошей немає.
Вона заяву написала, спадщину заплатила тисячу гривень.
Не заплатила.
І, ну, заяву зап...
Заяву написала, заяву написала, е, нотаріус увів е, справу в спадковий реєстр.
Ти не поняв. Зая... Да, запла... Все. І він може лежати 10 років у нотаріуса, і д- остальне время передається в архів, і вона знаходиться в архіві.
Це все, це все сертифікований інженер землевпорядник виясняє, і це все відповідальність.
Правильно. Так, так. Да, да.
А ми маємо право і не затверджувати. Якщо в нас щось буде якесь, ви будете казати, що ви ж всіх людей знаєте.
Да.
Хто спадкоємець, хто не спадкоємець, тоді будемо виясняти.
Ну, це ви так, з- так голосно сказали, що ви всіх людей знаєте.
Все? Ще є зауваження?
Ну а чого ж це ні?
Особливо Макалевича на заяву
Все, ще раз є?
Та який там
прийняли.
Дальше?
Макаревич, він тут особливий всіх знає.
Давайте далі.
Так.
Діло в тому, що два покоління вже пройшло. Розумієш, про що я кажу?
Так, про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянці Петрович Валентині Володимирівні.
Що прізвища помінялися і все.
Розказую ситуацію. Е, у людини є державний акт на право власності.
Це є, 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 який округ?
Е, Вишевичі.
Петрович Валя.
Вишевичі.
Що хто?
Валя Петрович.
Е, суміжна земельна діляночка, яка йде паралельно земельної ділянки, це у нас е, нашої Ольги Петрівни батько Пет... м, Лисен, Лисенко ми розглядали.
Лисенко він тут був.
Коли Лисенко почав виготовляти технічну документацію, виявилося, що на його земельну ділянку, яку він обробляє, накладається оцей кадастровий номер.
Це по ОЖБ чи по ОСГ, чи.
Це ОСГ, зауважую, город.
Це город.
Потім е, пишеться заява на зменшення площі. Він добровільно відмовляється від того кусочка, який він, вона сама казала, каже, я навіть і не знала, що у мене така земельна ділянка приватизована і що вона накладається на це. Все. Але у нас виходить так, що е, зараз йдеться мова про ведення особистого селянського господарства. Якщо дивимося ми пункт 5, е, ро- м, розділ 10 пункту 27 підпункту 5, ми не маємо права затверджувати технічні документації для ведення особистого селянського господарства.
Наоборот.
Але тут навіть не, м, більш не в тому проблема. Тут проблема в тому, що відповідно статті 186 Земельного кодексу України вона вже передана у власність, ми її не повинні затверджувати. Повинна людина була б взяти витяг з державного земельного кадастру, заяву на зменшення площі і йти реєструвати своє речове право. Ми не маємо права її повторно затверджувати технічну документацію.
Ага, вона вже власності в неї.
У неї вона право власності. Людина відмову, ні, ми повинні офіційно відмовою, да.
Тобто ви надаєте їй таку відповідь. Ну, відмову і, ну, та і пропишіть там е, рекомендації.
Ми всі, я зараз.
Ще раз, а ну ще раз, ще раз, Миколаївна, скажіть, є дві, зі- дві земельні ділянки і дві у власності.
Дивіться,
Правильно?
є дві земельні діляночки. Петрович, який хотів приватизувати земельну діляночку, Клокун закидає цю документацію, йому приходить відмова, що ось ця земельна ділянка накладається на його земельну діляночку.
Наклад.
Все, вони добровільно поговорили, е, один одному пояснили. Ця Петрович каже, я не знала, що ця земельна ділянка.
Ні, ну то, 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 не- то не вина Петрович, то.
Все. Да, не вина. Вони собі гарненько написали заяву.